Мої вітання! В ефірі програма «Спорт за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь, з чим повернулася Славія з Києва, хто змагався на «Авангарді» і про останні футбольні баталії на майданчиках міста та області. У дебютному для себе сезоні у чемпіонаті України з футболу серед ветеранів ФК «Славія» довела, що на Рівненщині футбол є. Сенсаційно перемігши у обох півфінальних матчах діючого чемпіона країни Одеський «Рішельє», місцева команда виборола путівку у фінал. Тож про досягнення та втрати рівнян далі детальніше. Впродовж всього ветеранського чемпіонату «Славія» радувала своїх вболівальників перемогами. І хоча старт змагань розпочався із поразки від Луцька, то всі наступні поєдинки закінчувались для рівнян із позитивним рахунком. Останньою каплею для того, щоб зникли сумніви щодо компетентності рівнян, була впевнена перемога в двох матчах над одеситами. Втім, як не крути, але найважливішим був фінал, де «Славія» зустрілася із сімферопольським клубом КСХІ. Суперник із Криму є більш ніж титулований. В минулому він здобував не тільки чемпіонство країни, а й перемоги на престижних міжнародних турнірах. Кримчани до останнього надіялись зустрітися у фіналі з минулорічним чемпіоном «Рішельє», а вихід у фінал рівнян був для них сюрпризом.
Проиграла Одесса. Первый матч проиграла 3-2. В принципе, это скользкий счет для Славии Ровно. Понятно, что Одесса не вся поехала. И все думали, что Одесса соберется. Сейчас там же есть Косырин, есть Полтавец. Команда сама по себе крепкая. И что в Одессе надо выиграть 1-0, и все будет нормально. Но когда мы позвонили 8 сентября и нам сказали, что команда Ровно выиграла 2-1, был такой, скажем так, легкий шок, недоумение. Мы сразу стали звонить, что за команда, кто, откуда. Мы стали смотреть сайты.
Фінальний же матч розпочався з розвідки команд, адже обом не був відомий як суперник, так і незнайоме поле. Майже в останній момент гру перенесли на штучний майданчик на базі ФК «Динамо». Півгодини першого тайму пройшли без особливих загострень. І от на 29-й хвилині перший м'яч залітає у ворота рівнян. І майже одразу, поки Славія не оговталась, кримчани забивають ще один гол. Стараючись вирівняти ситуацію, рівняни пробують контратакувати, але 39-та хвилина розставила всі крапки над «і». Місцеві ветерани пропускають втретє і йдуть на перерву за рахунку 0-3. У другому ж таймі Рівне заграло вже зовсім по-іншому, але жоден із створених моментів так і не увінчався успіхом. Тож поєдинок і закінчився з рахунком 3-0 на користь КСХІ.
Турнір пройшли на одному диханні, якби перемагали дуже серйозних суперників, чемпіонів України. Залишилася одна гра фінальна, настраювались, готувались. Ну, не хватило, можливо, майстерності, можливо, трошки перегоріли. Ну, я рахую, що дуже сильний суперник нам попався в фіналі. Не Вони стали олімпійськими чемпіонами. Мабуть, це заслуговує поваги.
Друге місце у дебютному для себе сезоні чемпіонату України є непоганим результатом. Славія показала, що вміє боротися, і вже на наступний рік вболівальники мають надію побачити рівнян чемпіонами. Рівненські армреслери – одні з кращих. На 35-му чемпіонаті світу, який проходив у польському місті Гдиня, місцеві спортсмени виступили більш ніж вдало. Так, добре відомий Олег Жох у своїй категорії виборов золото, Андрій Соколовський поклав у свою скарбничку нагород бронзу, Ольга Дячук і Вікторія Зелінська посіли у своїх категоріях четверте та шосте місця відповідно. І продовжуємо випуск легкою атлетикою. Стадіон «Авангард» приймав у четвер 10-й всеукраїнський турнір, присвячений пам'яті Віктора Завадського. Вшанувати відомого тренера у день його народження 19 вересня до Рівного з'їхались спортсмени трьох областей. Традиційний турнір пройшов успішно, хоч і несприятлива погода намагалася внести свої корективи. Віктор Завадський на спортивній ниві України пропрацював не один десяток років. Після плідної роботи на Волині відомий тренер продовжив тренувати спортсменів у Рівному. Саме тому обласний центр вже вдесяте приймав змагання з естафетного бігу. Цю дисципліну легкої атлетики для турніру обрали не випадково.
Рівненщина має великі традиції і в естафетному бігу. Ми маємо Олю Земляк, яка була четверте місце на Олімпіаді в Лондоні. А також зараз, починаючи з цього року, за нашу область буде виступати Анна Ярощук. Також відома спортсменка саме в естафетному бігу.
Позмагатися за нагороди до Рівного завітали студенти із Луцька, Львова та Тернополя. Честь обласного центру захищали вихованці НУВГП та МЕГУ. Змагалися вони на естафетних дистанціях 4 по 100 та 4 по 400. Окремо бігали спортсмени також на дистанцію 800 метрів. Серед учасників можна було побачити і вже бігунів із серйозними досягненнями. Так, рівнянка Анна Ярощук вже має в своїй колекції медалі із чемпіонатів України, Європи та світу. А виступати тут на змаганнях за рідний університет приємно.
Усі мої одногрупники та всі з університету мого приходять на трибуни та вболівають за нашу команду. Ми в того року встановили рекорд змагань, перемогли, і це дуже приємно не тільки для мене, для моєї команди, але й для всього нашого МЕГУ.
У підсумку у естафетних змаганнях найкраще виступили спортсмени із Рівненського МЕГУ. У них три командних золота і одне у особистому заліку. А в майбутньому організатори пообіцяли зробити турнір ще більш масовим. Чергові два тури у чемпіонаті області з футболу виявились цього тижня навпрочуд результативними. Незважаючи на дощову погоду, на футбольних полях регіону було гаряче. Тож про досягнення команд та їхні позиції у турнірній таблиці дивимось далі.
15-й тур у другій лізі пройшов з такими результатами. Рівненський «Сокіл» розгромив Володимирецьку «Енергію» 6-1. Гоща Мако без проблем здолала «Сокіл» із Радивилова. Березнівський «Случ» із «Ізотопом» зіграли в нічию 2-2. Автоленд поступився «Маяку» із Сарн 1-2 і Оржівський «Одек» розгромив «Зорю» 5-0. І турнірна таблиця після 15 турів виглядає наступним чином. Незмінно лідирує Гоща Мако. Також незмінно другий Кузнецовський «Ізотоп», який відстає на 3 очки. Оржівський «Одек» прогнозовано знову піднявся на третю сходинку, натомість Малинськ опустився на четвертий щабель. Із п'ятого місця Сарненський «Маяк» потіснив Здолбунівський «Автоленд». А 12-й тур у другій лізі дав нам наступні результати. Горинь без проблем здолала «Стандарт» 3-0. Надія поступилася Поліссю 0-2. Водник переміг Дубинський «Спартак» 2-0. І Садове з Вельбівно зіграли в суху нічию. Матч Бугринської «Калини» із ДЮСШ «Верес» перенесено на пізніший термін. І турнірна таблиця за тиждень зазнала незначних змін. Незмінно з великим відривом лідирує Садове, відстаючи на 7 пунктів, другим іде Вельбівно. Із третього місця Полісся посунуло Дубинський «Спартак», який нині посідає четверту сходинку. І на п'ятий щабель піднявся Рівненський «Водник», який потіснив «Калину». Мініфутбольний турнір «Бізнес-ліга ОГО» знову збирає усі найкращі аматорські команди Рівного. На шляху до фіналу усім колективам доведеться зіграти між собою. Матчі стартують вже цими вихідними. Цього року у турнірі візьмуть участь 16 команд.
Менш як за тиждень розпочнеться 14-й чемпіонат бізнес-ліги ОГО з міні-футболу. Цьогоріч у турнірі візьмуть участь 16 команд. Серед них чимало новачків, які можуть скласти конкуренцію добре відомим бійцям турніру, розповідає голова Рівненської міської федерації футболу Валерій Гладков.
Є старожили нашого чемпіонату. От, не хочу загадувати, але ОВБ команда сильна, це колишній West Metal Group. Хороша команда «Рівнегаз». Виграла кілька турнірів останніх з міні-футболу. От, я думаю, що ці команди будуть боротися, але завжди не обходиться у нас від темної конячки. Якась молода команда, якась нова команда, яка зібрала сильних гравців.
Цьогоріч турнір відбуватиметься у новому приміщенні. Змагання прийме спортивна зала технікуму технології та дизайну НУВГП, що на вулиці Литовській. Причиною зміни місця дислокації стала відмова керівництва міста та управління освіти і науки надати для змагань уже звичне приміщення НВК номер 26.
В місті Рівному не вистачає спортивних закладів, молоді, ентузіастам бігати практично нема де. Сподівання тільки на спортзали наших шкіл. Сподіваємося все-таки на конструктивний підхід і керівників міста, на керівників освітянських наших закладів, що надалі люди, які півтора десятка років грають в міні-футбол, і організатори турніра отримають можливість нормально побігати в футбол.
Втім, Віктор Данилов сподівається, що турнір пройде, як завжди, на високому рівні. До слова, команді ОГО на жеребкування дістався 13-й номер. Випробовувати удачу та перевіряти майстерність гри в міні-футбол команди почнуть вже цієї суботи.
День фізкультури відзначали цими вихідними. Майдан Незалежності на кілька годин став місцем, де можна було пізнати секрети волейболу, регбі, футболу, гімнастики та боксу. Кращі вихованці спортивних шкіл та клубів міста показували свої вміння прямо під відкритим небом. День фізкультури святкували в Рівному в 20-те. Традиційно урочисте дійство організували на Майдані Незалежності, аби всі охочі рівняни могли поспостерігати за успіхами дітей, які навчаються у спортивних школах. Вихованці ДЮСШ пліч-опліч проводили відкриті тренування із регбі, футболу. Поряд і юні спортсменки із спортшколи номер 4, які займаються волейболом. Для кожної з них спорт – це не просто спосіб розважитися.
Я займаюся волейболом майже 3 роки, і для мене фізкультура перше за все. Хочу за Регіну дуже виступати. Ну, дуже.
Але ти ще маленька.
Да, ще маленька, ще треба, ну, добре навчитися грати все, щоб майстер-клас всім показувати.
Для любителів активного способу життя організували і велопробіг. Вулицями міста він не обмежився. Маршрут організатори проклали аж до самої Пересопниці. Окрім того, рівненські велосипедисти відзначились і на аналогічному заході у столиці. Долучилися до велогонки не тільки професіонали.
Долучилися і учні ДЮСШ, і ДЮСШ 4, і ДЮСШ 5 нашого міста Рівного. І долучилися також аматори. Що раніше це був такий ніби зірковий похід, з кожної області їхали по 10 велосипедистів, де по маршруту підключалися і вже в Київ з'їжджалися на День фізичної культури і спорту. То в цьому році локально в кожній області проходить велопробіг.
А після старту велопробігу на окремому майданчику свої навички та вміння показували гімнасти, боксери та кікбоксери. Відсвяткувати День фізкультури з більшим розмахом завадила погода, запевняють організатори.
Ми мали показати відкриту першість міста з дзюдо. Ми сьогодні мали показати карате, але, на жаль, сьогодні 11 градусів температура, тобто ми ці всі заходи перенесли на спортивну базу, тобто спортивні школи.
Тож рівненським спортсменам навіть несприятливі погодні умови не стали на заваді, щоб довести – здоровий спосіб життя понад усе. В рамках святкування Дня фізкультури у місті відбувся ще один спортивний захід. Відкритий чемпіонат Рівного з дзюдо серед семирічних спортсменів показав, наскільки перемога є важливою. З настирністю дорослих юні дзюдоїсти стояли на татамі до останнього, але перемагали, як завжди, кращі. Чемпіонат міста з дзюдо традиційно на День фізкультури у другу суботу вересня раніше проводився на Майдані Незалежності під відкритим небом. Нині змагання перенесли під дах спортивного клубу «Олімпійські надії». Складні погодні умови не дозволили вивести юних спортсменів за межі залу. Успішному проведенню змагань це не завадило. До того ж, з року в рік турнір стає все успішнішим.
Ми стараємося його покращувати, додати кількість дітей, міняти вікові групи, щоб було все цікавіше і цікавіше для дітей і для нас. Діти займаються у нас, повні у нас групи є, кожного року їх стає більше. Стараємося розвивати дзюдо,
Всього позмагатися в одному залі зібралося майже чотири десятки зовсім юних спортсменів. Розділені вони були на 10 вагових категорій. Серед учасників були й дівчата. Багато з них зовсім недавно почали опановувати для себе японську боротьбу, але вже вийшли на татамі, аби випробувати себе. Були тут і ті, що вже займали призові місця на змаганнях.
Друге це я вже на вулиці було, а третє це тут і четверте теж тут. Я сьогодні на своїх змаганнях не боюся, впевнена, бо я впевнена в своїх силах.
У підсумку у кожній із 10 вагових і вікових категорій було визначено своїх чемпіонів. Подібні змагання ще змалку готують дітей до майбутніх турнірів, на яких вони захищатимуть честь Рівненщини. Наразі це всі новини. Більше інформації про життя міста та області шукайте на нашому сайті Рівне1.tv. А наша програма каже вам до побачення. Побачимось за тиждень на першому місцевому.